Привіт, друзі! Вийшло сонечко, і нарешті настав час подивитися, що в нас розквітло. А це в нас буде сьогодні акебія. Акебія пентіфолія або п'ятилиста. Подивіться на оцю красу, яка вона бозна де вже, хто зна де на абрикосі, яка так завжди, як всрата від маніліотичного опіку, класика жанра, маніліозу і все інше. Ось. І понятно, що я не полізу, тому що я дуже невисокого зросту, <laughs> метрів 70 з чимось там, а та, напевно, може метрів 10 чи 9. 9 чи 10, <laughs> коротше. Як би то не було, дуже високо. А будемо дивитися ми квіти акебії трошки ближче. Ось тут на висоті витягнутої руки. Ось саме тут восени будуть усі плоди, які я зможу вам продавати і так далі, і їсти самому, і все на світі, коротше. От вона дуже пахне, дуже-дуже-дуже пахне, вона дуже красива, вона просто неймовірна, друзі. Вона декоративна, вона майже вічно зелена. А зараз у неї листя, яке було взимку, опало. От, а якраз зберігається, наростає нове листя, нові пагони і так далі і тому подібне. Тобто вона вирішила, поняла, що тут немає сенсу нікуди витися. Ага, отам он з альбіфлорою вони переплелися. Ну, ладно, вже якщо вже говоримо про альбіфлору, давайте вже її покажемо, правда? Альбіфлора. Альбіфлора або білоквіткова. Ось така ось, ще не зовсім вона розквітла, але вже ось-ось і вже будуть квіточки в неї. Як бачите, дуже відрізняється від видової. Видова така і темніша, і по листочкам така красива. Ой, друзі, яка вона гарна, звісно, що не кажи тут. Це просто ціла... Це скарб. Ось, як би це стало страшно, але це скарб теж. Тому що це вже зовсім інше не було обрисом. Альбіфлора значно скромніша по своїх розмірах поки що. Але ж слухайте, друзі, теж вона росте всього 3 роки. Це теж, тобі скажу, не так то і мало, а не так і багато. Але, звісно, що не напрягає те, що ось тут вони, бідна, впилася в цю, я, напевне, повідкушую цю сітку. Ось, того, що якось так десь там прогледів, десь щось там не вгледів, і вона почала рости. Це ж нічого, там взагалі дуже страшно. Покажу вам, де. Ця в мене видова дуже сильно. О, господи, <gasps> голуб полетів. Наша біозброя, тому що це обхезаюсь. Бачите, ось тут взагалі вона в'їлася в бідну цю сітку. І що робить, там взагалі буде ну, як красиво. Цілий нівака така. Тут можна, бачите, заховатися і під дощем. Там вон гілочки, які вже посохли, ну це типу старіще. От. Ну, взагалі акебіна, якщо ви зріжете її майже в нуль, вона все рівно у вас виросте. Адже вона дуже стійка до всіх проблем життєвих. Вона пережила окупацію, обстріли, вибухи. А коли будинок мій теж бомбили, то вона теж вижила. І моїх сусідів нещасних. Ось, друзі, що скажу. Обов'язково для акебі, щоб вона цвіла, треба, щоб була опора, щоб вона кудись вилазь, тому що діла не буде. І бачите, зробив таку імпровізовану як арочку. Я покажу зараз тут.
Бачите, така ось арка. Красива, бачите, так ходиш, таке ось. І вхід в двері. <laughs> Коротше, може вхід в двері, як двері майже, бачите, тут сітка ця, теж калітка, яка від собак, але в мене зараз собак повно, сітки мало, <laughs> коротше. І собаки вже знають, що навіть нема де й похезать. Коротше, так, альбіфлора, альбіфлора. Ще покажу вам зараз варігата, але варігата не цвіте зараз. Я її якось дуже сильно порізав в минулому році, чи вона пообмерзала, чи хто я батька знає що. Тут мене звуть вже наш песик новий. Так. А варігата. Десь ми бачили тут. Ось бачите, ось такі в неї красиві варігатні листочки. Плюс-мінус вони потім будуть більш яскравіші, менш яскравіші. А квітів в цьому році не. А, он є, дивіться, як вона. Але бачиш, в чому прикол, то що вона дуже пізно починає цвісти. Ось там, ну коротше, поняли, високо просто того. Побачимо, з ким вона запилиться. Але лист сам по собі дуже симпатичний. Так, давайте ще подивимося, що там зробить Silver Bells. Зачиняємо песика нашого. Ну-ну. Йдемо до Silver Bells. А напевно вас ще цікавить, що це росте ще в мене. Це росте справжній жасмин, бесіанум. Теж така ліана, бачите, яка тут все перекручено між собою. Бузина, мілк шоколад, красунка, бачите, вона ж де виросла, теж гарно. Ну, бачите, дерева самі роблять пейзажі. Дуже цікаво, коли ти тільки вперше садиш свої рослини, думаєш, ой, буде отут оте, а там буде оте, а фіг там воно, <laughs> коротше, наростає, як саме хоче. Так, заходимо до Silver Bells дивитися. Заодно дивіться, яка красива у мене конюшина. Кров дракона, яка красивезна. Так, і йдемо далі. Це у мене буде цвісти попкорн. Це калина складчата. Тут діла, коротше. Угу. Так, йдемо дивитися до Silver Bells. Це шкода, щоб нічого не ступить. Дивись, який красивий жовтець у мене. Дивимося, що в нас Silver Bells. Певно, я теж на живці це, напевно, постриг всі квіти, ну зараз підемо подивимося, що там є цікавого в нас. Silver Bells, Silver Bells. А, ніфіга, друзі, немає в цьому році не буде, тому що все порізала людина. Ну, зато буде багато буде стебел молодих, таке буває. На тому році цвів у мене з тієї сторони, хто мене був на відео бачив. От, і я її. Ну, ось такі, бачите, квіти цікаві, такі сіруваті, дуже схожі на ніби квіти, чоловічі квіти видової акебії. Ось, в мене від нього є сіянці, залишилось, може, штук 15, поспішайте. Взагалі в мене від всіх сортів є сіянці. А, звісно, сортність вони навряд чи прийдуть, але у вас є шанс, можливо, отримати якийсь свій певний окремий вид, може, або інший сорт. Ось. Бачите, ось тут багато гілочок. Ну нічого, вона тут. Я взагалі думав, що ця черешня, що їй буде гемба. І що вона просто буде така, як суха опора. Але як виявилось, то не дуже, то вона і гемба. І <laughs> навіть Навіть дуже і смачненька вона, друзі. Ну ось там ще в мене цвіте, ходімо, покажу вам п'ятилиста акебія. Я вже про неї знімав відео, не знаю, чи я його виклав. Треба подивитися буде. Тим, що нічого не наступив. Ага. Так. Йдемо дивитися, друзі. На п'ятилист. Тому що п'ятилисти в неї зовсім інші квіти. Подивіться, які вони красиві, бачите, вони скрізь. І там, і там, і де хочеш. Бачите, ось є чоловічі теж квіти. Це запитували, чи вони є. Вони є. Тільки що, на відміну від п'ятилисти, вони знаходяться в кінці суцвіття, а не на початку. Це для мене теж. Боже, друзі, яка вона красива, це щось з чимось. Просто. О, як вона пахне, народ, це просто я вам дуже співчуваю, що ви тут не біля мене зараз. В общем, красиво дуже акебія, друзі, дивіться. Так не видно. Треба теж буде робити якесь дерево, і щоб вона плелася. Ну окей, друзі, поговорили. Все, я вас люблю, пішов далі живцювати. Цьом-цьом. Пока-пока.